Стелажі бувалого вживання ось такої конфігурації зараз знайти майже неможливо. Якщо ви хочете придбати дешевше, ніж новий, і в гарному стані. От як бачите, ми його візуально протерли, тобто сильно навіть не вимивали. О, і він вже в нас біленький, чистенький. Це стелаж посилений на чотирьох стійках, розбірний. Як розбирається, займає дуже мало місця. Є такі стелажі висотою, от як зараз, 1,45 м, а є висотою 1,80 м на 5 поличок із задніми стінками і також на розпорках. Довжина цієї секції 1 метр. Глибина від стіни от загальна 58 см. Дуже легко збирається, розбирається. Полички по 40 см глибиною. 4 штуки на ось таких стелажах. Ті, що вищі в нас і де більше поличок на них, на сайті окремо можете ознайомитися або телефонуйте, проконсультуємо. Є різне торгове обладнання бувалого вживання після реставрації.